Завдяки доказовій базі Служби безпеки до одинадцяти років ув'язнення заочно засуджено ще одну поплічницю ворога, яка зливала локації військових об'єктів на території Харківської та Сумської областей.
За даними слідства, засудженою виявилася сорокасемирічна мешканка Охтирки, що на Сумщині, яка нині переховується в Росії. Від початку повномасштабної війни жінка ініціативно виявила бажання інформувати окупантів. Через месенджер російських соцмереж вона вийшла на одного із посадовців так званої народної міліції Д Н Р та запропонувала допомогу у наведенні ворожого вогню. В подальшому від російських кураторів інформаторка отримувала завдання щодо збору та передачі даних про місця дислокації військових об'єктів на території Харківської та Сумської областей. Зловмисниця збирала інформацію про місця тимчасового базування штабів Зе Ес У та Національної гвардії через своїх знайомих під виглядом побутових розмов. Для комунікації з ворогом вона використовувала анонімний чат у популярному месенджері, а передачу відомостей здійснювала у вигляді текстових повідомлень.
Такі розвіддані потрібні були окупантам для коригування повторних ударів по позиціях українських військових.
На підставі зібраних доказів нині суд визнав її винною за частиною три статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це за несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану, та призначив їй одинадцять років ув'язнення.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.